Не знаю, чи помітили ви, як швидко промайнула весна, але от я особисто з таким щільним графіком турнірів від PGL, ESL, BLAST, аналізу патчів та стрімами на Twitch ледве встигав знайти час на поїсти. Та й що я там, власне, цікавого не бачив. Гра сама себе не прийме і катка не пограється. Вірно, друзі? Ха, я жартую. Загалом, ви на каналі GG Кіберспорт. І це 20-й коронно-ювілейний випуск Full Focus. З вами Тотус, з вас лайк та підписка. І, друзі, я запрошую вас обговорити все, що відбулося в світі Dota 2 за останній час. Поїхали! Патч 7.39 та 7.39b. Як у воду гледів Тігавнар, коли пару тижнів тому запускав свій стрім очікування патчу, і, як бачите, прогноз справдився. Зазвичай він ніколи не помиляється. Фанати нарешті дочекалися виходу патчу 7.39 для Dota 2, який не тільки урізноманітнив мету, а й фіксанув безліч помилок у підборі ігор та трохи покращив швидкодію запуску гри. Патч досить величезний, тому я пройдусь по такій мінімальній базі, а для всього іншого ми разом із Ракузаном на каналі підготували детальний огляд патчу, тож переходьте і ознайомлюйтесь. Отож, Valve покращили інтерфейс сеттінгу. Меню налаштувань стало доступнішим. Чистий інтерфейс, зручна структура, знайти потрібне тепер стало набагато простіше. У грі тепер покупки стали простіше завдяки спрощеному магазину та безлічі команд, таких як автодоставка предметів, примітка для покупки, підказка байбеку, можливість заблокувати байбек, поліпшено список стартових предметів, а також покращені підказки стартових айтемів. Розробники внесли низку невеликих, але значних коригувань в ландшафт мапи, що вже вплинули на геймплей, кожна з яких спрямована на покращення ігрового процесу, балансу та ясності між сторонами. Було додано 8 нових нейтралок. З цікавих це High Tier Регалія, яка по своєму принципу схожа на рапіру. Вона дає 20% бонусної шкоди, але при цьому випадає при смерті. В артефактах нарешті Гейб почув наші молитви і поправив роботу блінка. Відчутно порізали опір ефектам у всіх шмоток з родини Саші Яші. І найголовніше, що механіка вампіризму за допомогою заклинань була повністю перероблена в Healing Reduction. Оптимізована та трохи ослаблена загалом. Симпатичний сезонний сундучок, зміна режиму Ability драфту та швидкодію клієнту варто полізти в патчноут і потестити самостійно. По героях нарешті прибрали імбового пенька Фуріону. Грань дійсно була зламана і нарешті вона зникла. Трошечки підрізали Рінгмайстра, Медузу, Морфа та Апарата. Клокверку дали можливість в прямому буквальному сенсі з'їдати чейнмейл. А для таких героїв, як Інвокер та Кес, та й взагалі викатили три сторінки змін. Відчутно сильніше став Бетрайдер. Зросла частка перемоги для Сенкін, Брудмазер, Блудсікер та Андерлорд. Звичайно, що й не обійшлося без багів та косяків, які Valve досить швидко пофіксили у патчі 7.39b. Це і краші серверів, це і Terrorblade, який свапав героя, і він нічого не міг не робити, але Valve дуже оперативно на це відреагували. Друзі, що ви думаєте про патч? Пишіть ваші думки у коментарях.
Dream League Season 26. Трохи більше місяця у нас лишається до старту EWC 2025, тож саме час подискутувати щодо того, хто в якій кондиції підходить до головного і найжирнішого по призовим турніру цього літа. І допоможуть мені в цьому результати найближчого турніру, який закінчився, Dream League Season 26 та BLAST Slam 3. Розпочнемо із відносно нещодавної Dream League. Parivision продемонстрували домінування протягом усього турніру. Пройшовши взагалі без будь-яких проблем першу групову і завершивши другий груповий етап з рахунком 7-0, у плей-офф вони без шансів розгромили BB з рахунком 3-0 у гранд-фіналі, забравши додому 250 тисяч доларів. Тож наразі вони виглядають серйозними фаворитами ще й з величезним запасом. Третє та четверте місця зайняли Talon та Aurora Gaming. Причому останні поступилися тіммейтам Мікото із орендою 23 Savage на керрі. Тож ці колективи теж можна записати у лист фаворитів. Ну а Талони взагалі стрибнули вище голови і показали інший рівень гри. П'яті, восьмі місця залишилися за Gaimin Gladiators, Nigma, Yakult Brothers та Liquid. Щодо рідких, то цей турнір їм би взагалі можна було скіпнути і відпочити, адже такий результат із Вітюн виявився закономірним. Знову бачимо просадку і закиди щодо Квіна та в цілому гри Gaimin Gladiators. Плюс ще й newcomer Melody. Напрочуд гарно грають Nigma із Сумаїлом і досить непрогнозовано сюди залетіли Yakult десь на рівні із Талонами. Ну і не можемо ми оминути з вами короткий фідбек про гру NAVI.Junior, друзі, на цьому турнірі. З одного боку, класно, що вони брали участь в такому tier 1 турнірі і поділили 11-12 місце із екстримами і дали нам можливість дивитися гру української команди. З іншого, деякі ігри програвалися досить таки безідейно, наприклад, карта проти Edge. Проти суперників, яких треба було точно вигравати, і далі можна було б зачіплятися за другу групову стадію. Але, як то кажуть, після катки махати клавіатурами марно. Але наразі з такими результатами є всі шанси пробитися на EWC і навіть TI. BLAST Slam 3. Ще один турнір BLAST Slam 3, можливо, буде більш показовим, оскільки в ньому брали участь гранди Tier 1 сцени Тундра та Spirit, яких не було на DreamLeague. Заруба у Копенгагені завершилася перемогою Tundra Esports, які у фіналі обіграли Falcons з рахунком 3-1. Перші три карти були в одні ворота. Єдина четверта тримала в напрузі до 51-ї хвилини, але все одно завершилася на користь підопічних Мунміндера. Ігри проходили у форматі «Цар гори» у груповому етапі, після чого відбувалося 5 днів плей-офф з одним матчем на день. У групі А найкращими стали Falcons та Gaimin Gladiators, обидва мали рахунок 3-1.
Але Соколи посіли перше місце завдяки перемозі в очному протистоянні. У групі Б Тундра випередили Tidebound. Цікаво, що Team Spirit хоч до фіналу не дісталися, але у плей-офф вибили такі гранди, як Liquid, Parivision та Tidebound, хоча в групі посіли останнє місце разом з Авророю. Наступний BLAST Slam 4 відбудеться в Сінгапурі в листопаді. Турнір пройде через місяць після TI, тож всі змінять склади і буде досить цікаво за ним спостерігати. Прямі інвайти на TI, схоже, несправедливі. Незважаючи на те, що цього року Valve не хостить TI, компанія все одно продовжує пильно стежити за найкращими командами світу з Dota 2, які отримують прямі запрошення на Інт. Хоча, здавалося б, Valve і пильно слідкувати — це не про них. Деякі з цьогорічно обраних команд є очевидним вибором, тоді як низка інших змушує задуматися, а чому взагалі їх запросили? Про це ми з вами, друзі, і поговоримо. Перша трійка запрошених — це лідери EPT ладеру Parivision, Team Spirit та BB. Ці команди, особливо підопічні Нунчика, домінували на великих турнірах, такі як PGL Wallachia, ESL One Raleigh та DreamLeague Season 26. Це також стосується і Team Falcons та Tundra Esports, які заходили в топ-3 або 4, або навіть брали чемпіонство. Це не був би повноцінний TI без попереднього чемпіона, який би захищав егіду. Тому Liquid теж тут, хоча не тільки через це. Вони досить добре виступали останні півроку. Ще є Gaimin Gladiators. Команда досить таки контроверсійна, яка посіла друге місце на TI 13. Поява GG серед прямих запрошень викликала чимало дискусій серед гравців Dota 2, оскільки вони не були у своїй найкращій формі весь сезон, що частково пов'язано зі зміною складу і кіком їх керрі Дурачьо, який, як виявилося, був тим самим фактором успіху колективу. Ну і нарешті All Gamers Global. Раніше відома як Team Tidebound, команда, яка отримала пряме запрошення на TI 14. Це точно ще більш контроверсійне рішення, бо виглядає воно так, ніби була поставлена задача запросити когось із Китаю. Ну і обирати, власне, майже немає із кого, бо кіберспортивна сцена у Китаї вже який рік поспіль стагнує, погрузши з головою в 3-2-2 і договорняках. Єдине, чи можна виправдати інвайт AGG, так це те, що команда має потужний мікс досвідчених ветеранів та вундеркіндів, які може скласти конкуренцію багатьом суперникам. А кого би ви запросили прямим інвайтом на The International, друзі? Діліться своїми думками у коментарях, але не забувайте, що NAVI і NAVI.Junior вказувати не можна, бо і так це все зрозуміло. Cinematic на TI 14 від Valve. Починаємо потроху готуватися до TI 14. Valve за традицією оголосила про початок конкурсу короткометражних робіт від ком'юніті, які покажуть на майбутньому інті. Цікаво те, що лінивий Габен навіть не вигадав новий текст для анонсу і другий рік поспіль скористався поєднанням всіх відомих клавіш Ctrl-C плюс Ctrl-V.
Вимоги традиційні. Ролик повинен бути не довшим за 90 секунд. Кліп має бути опубліковано не пізніше 18 серпня, тож якщо ви хочете прийняти участь, майте на увазі. Призові теж класичні. Перше місце 25 тисяч доларів, друге 10, за третє 5 тисяч. До старту TI залишається плюс-мінус 3 місяці, проте із розважальної складової поки що ми знаємо лише про цей cinematic конкурс. Ні інформації про те, як буде поповнюватися призовий фонд, ні якихось плюшок перед самим турніром по типу компендіума, івента чи хоча б чогось і досі так і немає. І це якби трошечки засмучує фанатів. Можливо, фанати і власне ми несвідомо покладали забагато надій на PGL, які в теорії мали би підготувати щось кардинально невідоме, що мало би повернути ту саму магію TI з 2015-16 років. Однак, схоже, що всі наші сподівання виявилися примарними, і ми можемо побачити просто звичайний турнір від PGL по типу Валахії, але просто із іншою вивіскою. Квали на TI 14. Продовжуючи тему з TI, з червня розпочався шлях команд до головного турніру року. Стартували ігри до закритих квал, де визначатимуться 10 регіональних слотів. Цікаво, що цього року Західна Європа та Південно-Східна Азія отримують два місця в регіональній кваліфікації. Тоді як Китай, Східна Європа, Північна та Південна Америка отримують лише одне. Тим не менш, ці регіональні квали сповнені перспективних колективів, особливо в Західній та Східній Європі, які можуть конкурувати із такими грандами, як Нігма, Маус, Аврора, ну і, звісно, обидва склади Natus Vincere. У Південній Америці є Heroic та OG Latam, а в Китаї Xtreme Gaming та Yakult Brothers. Це імена, які ми часто бачимо на змаганнях, тому не дивно, якщо одна з них кваліфікується на TI 14. Потім є Shopify Rebellion та Wildcard у Північній Америці, а Talon та Boom Esports у кваліфікаціях Південно-Східної Азії, які виглядають пристойно як мінімум у своїх регіонах. Звичайно, до них ще приєднаються мікси і команди із відкритих квал, де, до речі, українські клуби виступили досить посередньо за виключенням Team Lynx та NAVI.Junior. Хоча TI 14 не буде боротися за турнір з найвищим призовим фондом цього року, але це все ще один з найважливіших турнірів з точки зору престижності в Dota 2. Під'їхали інвайти на наступну Валахію. Нещодавно організатори PGL Wallachia Season 5 представили список із 16 команд, що зіграють на наступному турнірі їхньої серії, який проходитиме наприкінці червня. Вперше в історії цього формату організації вирішили не проводити кваліфікації. Цього разу у Валахії будуть грати майже всі гранди Tier 1 сцени, а також і NAVI основний склад. Тож це буде прекрасна можливість підготуватися до TI 14, звісно, якщо вони пройдуть кваліфікації. Нагадаємо, що народжені перемагати брали участь у третьому сезоні чемпіонату, де посіли 9-11 місця.
У четвертому сезоні виступали гравці NAVI.Junior. Вони завершили турнір на 7-8 позиції. З нетипових учасників ми також побачимо колектив Wildcard, які часто показують нетиповий, хоч і не завжди успішний перформанс, а також Heroic, MOUZ із Abed на міді та OG під капітанством легендарного Notail. П'ятий сезон Валахії проходитиме з 21 по 29 червня у студії PGL у Бухаресті, Румунія. 16 колективів розіграють призовий фонд у $1 мільйон. Фан-факт дня. Dendi таки видалив Dota 2. Тиждень тому Даня стартанув челендж підняти 1000 MMR всього за 10 днів. Однак осилити йому вдалося лише 500 поінтів. Тож він прибрав гру зі Steam і підробив LoL на своїх стрімах. А на цьому, друзі, все. Не забувайте ставити лайки під відео і підписуватися на канал, бо це допомагає просуванню нашого контенту і є вашою вдячністю за нашу роботу. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нових зустрічей по ту сторону мережевого кабелю.